Починаємо ми, малятка, ось із чого. Зараз буде на екрані слово. Ваша задача поставити питання до цього слова і визначити частину мови. Ставте питання.
Пар. Пар. Який? Іменник. Іменник.
Так, це іменник, а питання?
Що?
Хто?
Який?
Що?
Хто?
Іменник. Це іменник, бо від питання ми ставимо що?
М.
Іменник. Добре, дякую, правильно.
Який?
Молодець, Веронічко, хотілося б слово почути, як ви читаєте.
Який? Який найбільший?
Який найбільший?
Найбільший.
Який найбільший?
Який? Це яка частина мови?
Який?
Прикметники.
Прикметник, правильно, Кирюша, правильно.
Прикметник.
Прикметник, оскільки відповідає на питання який, добре.
Числівники.
Числівник.
Правильно, Веронічка, а питання?
Скільки? Скільки?
Скільки? 9.
9.
Скільки? Це числівник. Молодці, малята. Так.
Скільки? Зібрали.
Що зробив?
Що зробили?
Що зробили? Це яка частина мови?
Що Дієслово.
І слово.
Дієслово, правильно. А скажіть, це дієслово в якому часі стоїть?
В минулому.
Минулий.
Молодець, Веронічко, правильно. В минулому. Що зробили? Колись зробили. Ми дієслово в минулому часі. Добре.
Ні.
Який?
Прийменник чи як? Під. Що це, прикметник чи прийменник?
Можемо поставити питання?
Дієслово.
Прийменник.
Під чим?
Малятка, можемо поставити питання?
Під чим?
Ні.
Так. Ні.
Чим?
Так.
Так.
Саме під словом «під» можу поставити питання?
Так. Під чим?
Ні.
Ну, ставте.
Ні. Під деревом.
Так чекайте, не додавайте слово, а поставте питання до цього слова.
Ні.
Можемо поставити питання?
Під чим?
Ні.
Під чим?
Не можемо. А ну пригадайте, як називаються слова, до яких ми не можемо поставити питання?
Не можу.
Будьте здорові. Це, будьте здорові.
Дякую.
Це теж слово, без нього ми не можемо користуватися мовою, будувати деякі речення, але це слово,
Допоміжні слова.
Вставні слова.
які?
Вставні.
Ну, не вставні.
Слово.
Які, Поля?
Допоможні.
Поміжні.
Ну, не зовсім так ми їх називали.
Допоможні.
Це службові, хто сказав?
Допоміжні.
Службова.
Я.
Хто як? Де? Я вас не бачу. Включайте камери. Хто сказав службові?
Анна Алексеевна, это я
Службове слово. Ми не можемо до нього поставити питання, бо воно службове, воно не самостійне. Але скажіть, чи потрібні нам в нашій мові службові слова?
Так.
Потрібні. Відкрийте, будь ласка, відкрийте підручник на сторінці 121. І у вправі 1 прочитайте вірші.
Розлогим
Розлогим.
нам
Розлогим дубом
клаптик
нам втіху. Заховався сонце, клаптик Під
Розлогим дубом втіху за
Розлогим дубом нам
Сонця клаптик снігу.
І от подивіться, у першому випадку є службові слова у вірші?
Заховався
Ні.
І що у нас виходить? Зрозумілий нам вірш?
А я думала, що це таке?
Ні.
Ні, якась маячня виходить без службових слів, правда? Навіть на текст не схоже. У другому ж віршику що у нас ми бачимо?
Під.
Під,
Дубом
Службові слова.
на, під. У нас тут є службові слова. Скажіть, цей вірш, так, розумнички, цей вірш ми можемо зміст зрозуміти?
Під,
Так.
Можемо, тому що тут є службові слова. Для чого вони є у цьому вірші і в мові взагалі?
Щоб зрозуміти.
Щоб було зрозуміло. Дякую, Веронічко. Ще для чого, як скажете, будь ласка, Алінка, рука піднята, відповідай, будьте здорові. Для чого службові слова потрібні?
Службові слова, щоб ми могли розуміти друг друга.
Один одного розуміти. Дякую. Даринко, ти як вважаєш?
Розуміти і ще, ну, і ще можна було зрозуміти, що написано, що за речення?
Так, дякую, Алінко. Даринко, тобі слово.
Щоб ми розуміли друг другу, як друг.
Один одного. Один одного розуміли, правильно, дякую. Юля, для чого ще?
Що коли ми пишемо коли ми пишемо
Так, Юля, поки збирайся з думками. Вероніка, тобі слово.
Для зв'язків слів.
Щоб зв'язувати між собою слова. Правильні відповіді, малятка, молодці, щоб слова були між собою пов'язані. Отже, до питання ми до службових слів не ставимо, але без службових слів ми не можемо утворити речення. Вони потрібні, щоб зв'язати між собою слова. А пригадайте з другого класу, коли ми вивчали службові слова, правило їх написання, яке головне?
Службові слова служать для зв'язку слів у реченні.
Це зрозуміло, це ви тільки що сказали. Малята, а для чого, як їх писати треба? Пригадайте з другого класу.
Окремо. Окремо, окремо, окремо.
Окремо, мої ж ви розумнички. А як себе перевірити?
Окремо.
Службове це слово чи префікс? На калині як себе перевірити? Що можна вставити?
На червоній калині.
Які калини?
На червоній калині. На якій калині? Якщо між службовим словом і іменником ви можете вставити ще одне слово, то це означає, що слово службове і пишеться окремо.
У зеленому саду.
Так, пишеться окремо. Молодці, маляточка. Так, малята, перепочинемо і продовжимо. Якщо службове слово написане правильно, дію виконуєте. Якщо з помилкою, ігноруєте.
Ну, куди стати? Ну, якщо постукати у двері, то куди? У двері.
Що скажете?
Постукай у двері.
Постукай у двері.
Правильно написано?
Я таки думала.
Так, значить, треба постукати у двері. Так, дякую, малятка, руханочку зробили. Виключаємо це, крутимо далі.
Я так і знала, що двері будуть.
Крутимо далі. Ще раз, якщо правильно написано, тоді робимо. Якщо з помилкою, тоді ігноруємо, не виконуємо.
Анна Олексіївна, я силою мислі угадала.
Угу.
Блін.
Правильно написано?
Постукай у двері.
Вот.
Ну, де ж так? У двері хіба разом пишеться?
Ні.
А, ні, ні.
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 Ігноруємо, ігноруємо.
Яскраві двері.
Неправильно написано, ігноруємо, крутимо далі.
Так, що там далі?
Побігай
Побігаю по підлозі.
Бігай по підлозі.
Правильно написано?
Так.
Правильно, значить, треба зробити цю дію.
Бігати по воздуху не можна.
Ну чого, можна ще по ліжку побігати. Так, молодці, малятка виконали дію. Ще разочок крутнемо, подивимося, чи будуть тут ще нам потрібні дії.
Побігай по підлозі, опять же.
А побігай, дивіться, як написано. Побігай. Правильно написано?
Неправильно, неправильно.
Неправильно, це ж префікс, тому його треба разом писати. Виключаю, ігноруємо. Що, останній разочок крутимо?
Ну, давайте всі.
Так, так.
Всі не встигнемо, кошенятка. Треба нам зекономити час, дітки.
45.
Побігай по
Побігай по підлозі.
Побігай по підлозі.
Разом написано.
Неправильно.
Неправильно.
Неправильно, ігноруємо.
Правильно.
Ігноруємо, неправильно написано. Гаразд. Отже, службові слова ми пишемо окремо і без них не можемо утворити правильний текст. Тому зараз ви мені допоможете вибрати правильні службові слова. До речі, службові слова, які стоять при іменнику, називаються прийменником. Тож ми зараз будемо обирати правильні прийменники. Вправа 3. Дивіться, можете взяти олівець і робити правки, щоб потім записати з підручника. Перше речення. На, у, до Луганську є парк кам'яних скульптур. Який прийменник треба вибрати?
У.
У Луганську є пам'ятник кам'яних скульптур. Значить, зайві я перекреслила. Ви можете олівчиком теж правки робити в підручнику.
Він один
Який саме прийменник ви будете вибирати, коли будете писати. Давайте друге речення, Софійко.
Він один з найбільших у світі.
Він один Луганський парк кам'яний. Біля найбільших. Він один.
Які були по
Один.
Софійчко, тільки друге речення читай.
Він один біля найбільших у світі.
А тепер
Софійко, тільки друге речення. Він один.
одного.
Біля найбільших у світі.
Ні, не біля найбільших. Думайте. Він один найбільших у світі.
Він Він
Будьте здорові.
Він біля найбільших.
з найбільших у світі.
Чую правильну відповідь.
Він один
Чую. З
Найбільших.
З найбільших у світі.
найбільших у світі. На і біля вам не підходить за змістом. Так, третє.
Під одною кидані
Маргаритко, прочитай третє.
По всі.
по
Всі.
Скульптури були
Всі скульптури були розкидані по всій території.
розкидані по за всій території
зібрані.
По.
Луганської області. Маргаритко, який прийменник візьмемо?
Луганської області.
По, у чи за?
В.
По.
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 Були розкидані по всій території.
По. По всій території.
По. Правильно, молодець.
Всій території.
Так, будь ласка, наступне речення.
А тепер зібрані
Хто ще не коментував? Може, Поля Лавриненко?
біля під
Давай, Поля.
Попереду зібрано
місці. А тепер зібрані біля.
під в
А тепер зібрані.
Так, Полінка поки збирається з думками, Михайлик хотів, будь ласка.
А тепер зібрані в
А.
Ну, Михайлик, ні, Михайлик.
одному тепер зібрані
А тепер зібрані одному місці.
в
Який прийменник?
В.
В. Правильно, нам знадобиться цей прийменник. Отже, малятка, зараз ви цей текст будете записувати, вибираючи з дужок правильний прийменник. Два зайвих прибираєте, дужки прибираєте і з потрібним прийменником записуєте. У зошит запишіть, що сьогодні 20 березня. Ми робимо класну роботу і записуємо повідомлення читалочки з
Р.
У.
абзацу, як бачимо.
Луган. Сабзац.
Абзац, прибираючи дужки і зайві прийменники, залишаючи тільки потрібні, щоб речення стало правильно побудованим.
Пиши. З У. Луган.
У Луганську є парк кам'яних скульптур. Він один з найбільших у світі. Ці скульптури були розкидані по всій території Луганської області, а тепер зібрані в одному місці. Бачите, помилилася і речення вийшло неправильно.
20.
Обирайте правильні прийменники. Якщо не знаєте який, запитайте мене, зробимо ще раз разом. Угу.
Чому?
Софійка, час спливає. У нас лишилося 5 хвилин всього.
Вже одна хвилина.
5 хвилин.
В. П. Р. Т. Вправа.
Ганна Олексіївна, а так должно быть культура.
Так, Кирюшенька. Так.
А я подумала скульптуры.
Скульптур. Ну, парк чого? Скульптур.
Ага.
Парк скульптур.
Лайком. З. Парк.
Пам'ятайте, що прийменники пишуться окремо від інших слів.
Ні. Японському парк кам'яних.
Так, хто запам'ятав, як називаються ці службові слова, які ми з вами сьогодні повторювали?
Службові слова.
А саме, вони стоять при іменниках, тому вони називаються як?
Прийменники. Прийменники.
Тур.
Прийменники.
Прийменники, правильно, Юлечка. Ми прийменники з вами сьогодні повторюємо.
Подождите.
Так, поки ви пишете, я оголошу домашнє завдання. Домашнє завдання ми сьогодні будемо робити разом вправу 9 на сторінці 124. Будемо вставляти потрібні прийменники, але вже не вибирати із запропонованих, а самостійно вставляти такі, які потрібні за змістом. А в журналі на вас чекає ще додаткова вправа, точніше, не додаткова вправа, а ще додаткове завдання вам повторити правила про дієслова усно. Ми завтра з вами будемо писати диктант, і вам треба перед диктантом повторити вивчені правила про дієслова, щоб добре завтра диктант написати.
Угу.
Ось такі у нас з вами домашні.
Півно.
Так, Дариночко.
А коли ми поїдемо на Дніпро птиць фоткати?
В кінці цього тижня.
А якого числа?
Ну, це ми з вами разом з'ясуємо після уроків у групі, коли батьки ваші зможуть.
А, ну тоді добре.
Але ви мене возьмете?
Ми тобі відеодзвінок зробимо. Так, малюки, це буде у нас остання наша вправа на повторення прийменників, тому дописуйте. І на цьому ми наш урок завершимо, тому що далі у вас англійська, вам ще треба встигнути перед нею відпочити. Тому ті, хто дописав, дякую за роботу, зробіть перевірку і можете відпочивати.
До зустрічі.
Юлечко, ти дописала вже?
Так.
Ой, яка ти молодець. Тоді роби перевірку і до зустрічі на самопідготовці.
До зустрічі.
Так, а зараз у вас буде англійська через 10 хвилин.
Добре.
Я ще не дописала.
Дописуй, Полінко.
Луганської області.
Коли
Анна Олексіївна, я дописав.
Кірюша, ти знаєш, що треба зробити, так? Перевірку і тоді відпочивай.
До побачення.
Але не а ну там усі території Луганської області, а тепер зібрані під в одному місці.
До зустрічі, Веронічко. Так, Софійка? Ну, давай думати. А тепер зібрані в одному місці. В. Ці нам не підходять, а в підходить.
А тепер,
Території.
а тепер зібрані
Культури
ні
були
в
розкидані
одному тому
розкидані
Угу.
місці.
по всьому,
По всій, Полінка, уважно пиши.
Все.
Полінка Лавриненко, по всій там території. Алінко, дякую за роботу, відпочивай.
по всій.
Добре.
Території. По всій території Луганської області. Луганської області.
Все, Анна Олексіївна, я дописав.
До побачення, я
Дякую за роботу.
Я
записала.
Дякую за роботу, дітки.
перевірив, до побачення.
До зустрічі на самопідготовці.
Побачення.
А тепер я вже почти записала.
Я чую, Полічка, ти собі диктуєш, я чую, де ти пишеш. Головне, пиши уважно, без помилок. Перевіряй себе по підручнику.
Ганна Олексіївна,
Так, Даринко? Так, Даринко.
я хочу вам прочитати.
Ну, давай швиденько, бо часу мало.
Ага. У Луганську є парк кам'яних скульптур. Він один з найбільших у світі, і ці скульптури були розкидані по всій території Луганської області, а тепер зібрані в одному місці.
Все правильно, Даринко.
До побачення.
До зустрічі. Ілюшка, як успіхи дописав?
Так.
Ну, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.